Чим більше всього запам'ятався нам кінець нульових. Зараз йде мова про ігрову індустрію, а не про помаранчеву революцію. Думаю, що майже кожен згадає, як мінімум джі ті ей і її чіт-коди на все, що тільки заманеться. В ті часи мало хто дивився на сюжет, коли з самого початку гри ти міг ввести код і отримати танк. Need for Speed, який ще тоді покорив чимало сердець, вуличні гонки, романтика нульових. І це все підкріплювалося серією фільмів, в яких головну роль був Лисий із Brazzers. Ем, стапе, сорян, не той сюжет. А, Лисий, який ще тоді нам намагався донести, що сім'я – це саме головне.
Я завжди вчив його, що треба виймати.
Тост!
Що? Тост.
Бабки – це тимчасово, ви знаєте. Та найважливіше, що у нас є, всі ми, які зібралися разом. Ось тут. Зараз. Салют, мі фамілія.
У дві тисячі сьомому році мала побачити світ нова гра від студії Radical Entertainment – Prototype. Ну, не зовсім так. Це лише був анонс гри, а дата виходу мала бути в дві тисячі восьмому році, ексклюзивом для пі ес три і Xbox триста шістдесят. Ну, як це завжди буває, стався перенос, і гра побачила світ лише у дві тисячі дев'ятому році. Піарщики навіть перед виходом гри випустили свій комікс з шістьма випусками, співпрацюючи не з ким-небудь, а з самими ді сі Comics. І вже по самому коміксу можна було побачити, що нас чекало е, у самій грі, бо більше комікс і піар-компанія зробили всю справу, гру чекали, і коли гра вийшла, не слабо так пошуміла. Ну про все по порядку. Алекс Мерсер прокидається на холодних вулицях Нью-Йорка без пам'яті. Він швидко дізнається, що тепер володіє надприродніми здібностями, може змінювати форму, розчинятися в натовпі та використовувати силу заражених, поглинаючи їх. Але разом з цим йому загрожують солдати Black Watch та біозараза, що розповсюджується містом. Він бореться за своє виживання, шукаючи істину про те, хто він такий і як він став тим, ким він є зараз. Маючи унікальні здібності, такі як перетворення рук на кіхті, молоти або леза, можливість поглинати людей для відновлення здоров'я та отримання їхніх спогадів. Це надає грі неймовірний динамізм, відчуття сили та свободи пересування. Гра дозволяє бігати по стінах, стрибати на неймовірні висоти та долати великі відстані, створюючи відчуття справжньої свободи у світі гри. Відкритий світ Нью-Йорка стає ареною для видовищних боїв і акробатичних трюків. Можливості персонажа та свобода пересування створюють унікальний досвід. Кожна битва з ворогами відчувається епічно, і ти завжди маєш декілька варіантів для атак. Темна атмосфера та стильний візуал у похмурому Нью-Йорку у стані катастрофи створює відчуття небезпеки та апокаліпсису. Зомбі та мутанти, що гуляють вулицями, додають грі напруженості. Історія Алекса Сповнена загадок та поворотів, що тримають у напрузі до самого кінця. Гра цікаво розкриває світ через спогади людей, яких Мерсер поглинає. Крім різних видів насадок для рук, <laughs> якщо так можна висловитися, самим цікавим була ульта, і для кожного виду рук вона була різна і унікальна. В ті часи гра буквально дозволяла робити все, що заманеться. Хочеш зробити кроваву баню в місті? Будь ласка. Головне, щоб тобі було весело. На Metacritic гра набрала сімдесят дев'ять балів. На березень дві тисячі дванадцятого року гра продалася тиражем на більш ніж два мільйона копій. Само собою, друга частина не заставила себе довго чекати. Ну, майже. За сценарієм першої частини гру презентували в дві тисячі десятому році, но вийшла вона у світ тільки в дві тисячі дванадцятому. По аналогії з першою частиною випустили й комікс для другої частини. Сюжет гри починається рік по тому, після першої частини. У другій частині розробники зробили головного героя першої частини злодієм для сіквела. Це був нестандартний і сміливий хід – перетворити полюбившого всім фан-базі персонажа в головного антагоніста, із-за чого спочатку важко привикнути до головного протагоніста. Джеймс Геллер, колишній солдат, повертається з війни і виявляє, що вірус забрав життя його сім'ї. Після зустрічі з Алексом Мерсером він стає зараженим, отримуючи схожі здібності, але його головна мета – помста Алексу, якого він вважає винуватцем усіх своїх нещасть. Галагер стає частиною великого конфлікту між силами Blackwatch, зараженими мутантами та Алексом Мерсером, розкриваючи нові таємниці корпорації Гентек, мотиви Мерсера та загрози, які стоять за біозаразою. Галлер володіє потужними мутаціями, які дозволяють йому використовувати різноманітну зброю з власного тіла, кігтів до великих молотів. Гра зберігає швидкий темп і акробатичний стиль боїв, що так подобався гравцям в оригінальному Prototype два, центральна тема для помсти та емоційний конфлікт Галлера з Мерсером. Це дає грі напругу та драматичність. Оновлений геймплей та покращена графіка у порівнянні з першою частиною Prototype два виглядає більш деталізовано, а анімації боїв стали більш плавними та видовищними. Бойова система стала динамічнішою та різноманітнішою. Ну і як не звернути увагу на всі важливі катсцени, які виконані в чорно-білому стилі з вставками червоного.
Fucking hell. Imagine if Gentek had released all this white light. The whole city would be crawling with evolved. Mercer!
Not often that I'm this disappointed in someone, Sergeant Heller. You've disrupted my plans, wasted all that white light.
And now everything I planned for you, everything I've given you, you're not even capable of appreciating it.
I don't know what the fuck you're talking about.
Such a waste. Goodbye, Heller.
You can't kill me. You can't kill me, motherfucker. All right then. Let's see if that goes both ways.
It would have been quick, but now, now I'm gonna make you suffer.
Очевидно, що розробники надихалися містом гріхів. Но не все так гладко, як нам показують. Не все так гладко, як нам показують. Слабкий антагоніст та недорозвинений сюжет. Хоча ідея зробити Алекса Мерсела головним антагоністом виглядає цікаво, багато гравців були розчаровані тим, як його персонажа змінився з першої частини. Його мотивації залишаються туманними, і сюжет розкриває його достатньо недостатньо глибоко. Одноманітні завдання багато місій заводять до повторюваних дій: вбити ціль, знайти інформацію або знищити заражене. Це створює відчуття повторюваності та монотонності, особливо після кількох годин гри. Менше інновацій, хоча гра додала нові здібності та оновлену графіку, багато аспектів залишилися схожими на першу частину. Відсутність значних нововведень та обмежені зміни у відкритому світі розчарували деякі гравці, які очікували більшого прогресу. Прототайп два – це продовження, яке пропонує новий погляд на події першої гри, але не досягає тих же висот. Попри чудову механіку боїв і цікаву концепцію, гра втрачає частину своєї магії, і через повторюваний геймплей та слабкі зміни в сюжеті це все ще захоплююча екшн-гра для тих, хто любить відчуття могутності, але вона не змогла повністю виправдати очікування від продовження культового прототайпу. Видавець в лиці Activision заявив, що проєкт не виправдав фінансових, фінансових очікувань. Activision грошей мало, так що компанія Radical перетворилась в ніщо. Останнє, що робила компанія, це помогла Bungie у розробці першої Destiny. Но незважаючи на всі мінуси сіквелу, в цілому гра з серії Prototype стала історією, яку навіть зараз не соромно пройти і пустити скупу сльозу ностальгії. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте ваші вподобайки. До зустрічі!